Якщо вам треба замінити свічки на мітсубісі лансер дев'ять з бензиновим двигуном один і шість, спочатку треба зняти ось цей шланг, щоб він вам не заважав. Потім відкрутити чотири болта на катушках. Так, болти відкручені, тепер просто достаємо. Не боїмося, достаємо одну і другу. Відключаємо оцей контакт і оцей контакт. Щоб від'єднати контакт, треба нажати зверху кнопочку. Ми нажимаємо і від'єднуємо. Ми зняли катушки, і тепер, якщо у вас є підходящий ключ, засовуємо його сюди і дістаємо свічку. Але якщо у вас ключ такий, як у мене, і він ніяк туди не залазить, а тим паче не вилізе, вам треба знімати всю оцю кришку. Щоб зняти кришку, нам треба головка на десять, щоб відкрутити ось цей і оці всі болти кришки. І окрім цього нам треба головка на дванадцять, щоб відкрутити ось цей болт, який тримає трубку. Без нього ми теж не зможемо відкрутити, нам треба відкрутити цей і ось цей. А також зняти ось цю трубку. Вона знімається просто. Заводимо туди, щоб не заважало. Знявши все, що нам заважало, нам залишилось відкрутити шість болтів, які знаходяться тут, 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 один там, один тут і один тут. Навпроти один одного. Далі знімаємо резинки. Не знімається дуже просто, головне їх нікуди не впустити. Краще це все робити в рукавичках, бо руки будуть брудні. Після того, як проділили всі ці маніпуляції, просто беремо ключ на шістнадцять, засовуємо обережно, попадаємо в пази і викручуємо проти годинникової стрілки. Одну і так всі інші по черзі. Після того, як ми відкрутили свічки і тепер нам треба їх дістати, якщо у вас немає спеціального ключа, лайфхак. Беремо катушки, засовуємо, оп, і свіча у нас чудово вилазить. Це вже нові я поставив. Ось так, і далі робимо все у зворотньому порядку. Пинк. Ставимо кришку. Чикс. Ось так. Спочатку туди, потім сюди. Оп, і все. Після того, як поставили кришку, болти закручуємо по діагоналі, сильно не перекручуємо.